Всіх вітаю, дорогі мої партнери, дорогі слухачі. І сьогодні наша тема по продукції New Life буде саме по БАДам направлення Фітофорте. В нас є кілька груп саме таблетованому виді, саме БАДів, і ми поговоримо сьогодні саме про Фітофорте. Що таке Фітофорте? Це екстракти трав, які не мають більш ніяких додавань окремих вітамінів, тобто або квіткового пилку, або водоростів, або ще щось. Тут лише трави, без додавання якихось або окремих вітамінів, або ще е, якихось витяжок з додаткових джерел. От. І в чому їх різниця? Тому що є дуже схожі. Є дуже схожі направлення, наприклад, там, для жінок, для чоловіків, там, для судин. Є схожі екстракти, еліксири або таблетки, або капсули. Чим відрізняється група Фітофорте? Саме тим, що вона більш протизапальна. Це в першу чергу протизапальний, протизапальна група таблеток. І е, якщо ми п'ємо, це дуже рідко буває, що люди п'ють профілактично ці таблеточки по одній-два рази, в усіх остальних випадках я завжди кажу, зразу їх приймати по дві-два рази, і це якнайменше. І так, давайте подивимося. Е, давайте подивимося, що в нас тут є. Наприклад, я буду зараз по порядочку, ну, на, на вибір випадково брати по, е, наші таблеточки і буду самі основні акценти буду говорити. Наприклад, еліксир для нирок. Еліксир для нирок, звичайно, якщо ми кажемо про запалення, то, звичайно, його краще ем, комбінувати з нашим еліксиром для нирок. Чому? Хто, ем, наприклад, ще не дуже знайомий з нашою продукцією, чому комбінувати? Тому що еліксири-екстракти діють набагато швидше, але таблетки діють і діють, і допомагають, і ще має пролонговане, пролонговану дію, тобто подовжену дію. Накопичуються і довше працюють. Тому беремо разом і в рідкому виді, і в таблетованому виді. І деякі з них можна заміняти. Наприклад, щось у вас сталося, якесь запалення, а у вас не якесь, а запалення нирок, а у вас вдома є еліксир для суглобів, еліксир для легенів, ой, вибачте, фітофорте для легенів, для жінок, для суглобів.
Ви Фітофорте для нирок зможете взяти, ну, трохи пізніше, там завтра чи через декілька днів. А от ті, які у вас є протизапальні, от любі протизапальні, хоч еліксири, хоч таблеточки, вони будуть все одно спрацьовувати. Ну, наприклад, тут є еліксир для нирок, будь ласка. Звичайно, працює і по ниркам, і по всій е, мочестатевій системі. Е, далі в нас тут, да, я сказала, еліксир для жінок. Е, до речі, їх можна поєднувати. Хоч запалення нирок, можна брати і те, і те в парі, хоч запалення по жіночим органам. Але, звичайно, Фітофорте для жінок має ще і не тільки протизапальні властивості, а ще й взагалі, але ще й допомагає легше менструальні цикли переносити, і якісь саме, саме знеболюючі отакі властивості в нього є. Тобто нормалізує і менструальний цикл, і гормональний фон, і запалення знімає. От. Так, що в нас я говорила? Да? Для шлунку. Для шлунку, начебто для шлунку, але шлунок – це слизова оболонка, по-перше. Слизова оболонка, коли запалення там іде, то, звичайно, її треба заспокоїти, і трави будуть заспокоюючі. Чому я кажу, теж його можна заміняти. Але для шлунку працює, звичайно, тут є екстракт трава нагідків і багато інших трав, але це, звичайно, гарний, заспокоюючий саме по шлунково-кишковому тракту таблеточки. Так? Є в нас для легенів. Для легенів, само собою, при застудних захворюваннях, але це не обов'язково ж повинно застуда дійти до легень. Це може бути верхніх дихальних шляхів запалення, а вже оці таблеточки можна приймати. І, звичайно, звичайно, добре для легенів працює при кашлю. Але, нагадую, дитині можна, дітям по одній таблеточці кілька разів на день, а дорослим можна зразу по дві таблеточки. І всі ці таблеточки і я рекомендую, і наша лікар Світлана Олексіївна рекомендує розжовувати. І в нас тут наступне. Ось для суглобів. Для суглобів, до речі, дуже розповсюджений е, вид наших таблеточок. Чому? Тому що от хто його м, собі брав, вони розуміють, що добре знімає і запалення по суглобам, і запалення по шлунку, тому що дуже сильні протизапальні, знеболюючі теж тут набір трав іде. І, звичайно, якщо по суглобам, один із тих випадків, коли ми рекомендуємо починати з очищення, організм любу проблему ми вирішуємо, починаючи з очищення, так? Але якщо суглоби болять зараз, то зразу треба зняти запалення, гострий процес, а вже потім очищувати, робити, проводити антибактеріальну програму і так далі. То, звичайно, Фіто для суглобів ми п'ємо, якщо це конкретно для суглобів, по дві таблеточки і бажано навіть три рази на день. Тому що суглоби, якщо вже запалені, то це вже, ну, запалення, яке вже, ну, давно сталося. І щоб їм найшвидше допомогти, збільшуємо прийом таблеток. Добре, і дуже добре поєднується із Апітон Фіто. Фіто для суглобів з Апітон Фіто, бо саме з таблеток Апітон Фіто – це один із самих теж, ну, таких протизапальних наших видів таблеток. Так? Що в нас тут іде? Для печінки. Фітофорте для печінки, звичайно, запалення саме печінки ми не, так якось не відчуваємо, а вже відчуваємо лише якісь, ну, послідовності, які стаються. Але для печінки тут є, звичайно, і розторопша, і артишок, і цикорій. Тут такий гарний набір трав, який покращує саме отток жовчі і роботу печінки, покращує за, що, за рахунок того, що, ну, допомагає їй, полегшує роботу печінки. І тому і жовчні протоки, і сама печінка, звичайно, швидше відновлюється і, звичайно, виводяться токсини. Так? Так, еліксир для підш... Ой, що ж я сьогодні еліксири? Фітофорте для підшлункової залози, так? Ем, теж, можу сказати, один із найпопулярніших із серії Фітофорте вид таблеточок. Чому? Тому що, ну, багато кому треба допомагати своїй підшлунковій залозі і е, швидко допомагає. І, до речі, от фітофорте для підшлункової залози це не тільки от знімає якісь больові, больову симптоматику, але й знижує, допомагає знижувати цукру, цукор е, у крові разом, разом з нашим еліксиром-екстрактом. Ми там робимо підборочку, так? Елікс... Фітофорте для щитовидної залози. Для щитовидної залози в нас є і в крапельках теж в рідкому виді е, наші еліксири, екстракти, і є спіруфлор, і є в капсулах Океан Про, але отут от фітофорте для щитовидної залози, тут такий набір гарний, який оце якраз і профілактика, це і жіноче здоров'я, це і для підлітків дуже добре, і це незалежно від того, от теж, чи є гіперфункція, чи гіпофункція. Тут такий підбір трав, що він буде давати живлення щитовидній залозі, от саме живлення допомагає, щоб вистачало мікроелементів на те, щоб щитовидка могла будувати ті гормони, які їй необхідні, щоб було із чого будувати.
Так, є в нас ще фітофорте для чоловіків. Фітофорте для чоловіків, звичайно, протизапальний по всій е, чоловічій репродуктивній системі, але і тут на першому місці, до речі, сюди у складі входять, входять такі трави, які в нас ось що, нещодавно з'явилися окремо, екстракти якірців сланких. От, це такий не сильний, але все-таки афродизіак. От, тому це добре працює і на потенцію, на лібідо, і навіть, звичайно, звичайно, покращує стан при починаючійся аденомі простати. Це профілактика простатиту. Профілактика, ну, я думаю, всім потрібна, тому що і сидячий спосіб життя, і багато хто, якщо курить, або якось ще по-іншому пошкоджує свої, зашкоджує своїм судинам. Да? Тому фітофорте для чоловіків теж серед чоловіків і серед дівчат, які люблять своїх чоловіків і турбуються про них, теж один із, я б сказала, популярних наших видів фітофорте. Так? Фітофорте для зору. Для зору в нас теж великий вибір. У нас є і еліксири, і екстракти для зору, і є в нас в таблетках Офталофлор, і в капсулах Vision Pro. І як з них що пити? Я вважаю, що краще їх чередувати, але до крапельок еліксир для зору або чорниця з софорою добре додавати спочатку фітофорте для зору, все-таки він більше знімає і напруження м'язів очей, і живлення дає, все, все заразом. Але, повторюсь, по дві таблетки одразу. І фітофорте для зору, звичайно, завжди, коли ми вирішуємо якісь проблеми з зором, ми завжди ем, перевіряємо, чи даємо ми ще щось для судин, чи працюємо ми з судинами. Тому що зір – це, по-перше, це стан ваших судин, а вже потім дефіцит чи наявність вітамінів. От, тому це і м, поповнення вітамінів, і теж знімає запалення, напругу з очей. Є в нас таке фітофорте, як для очищення організму. Це антипаразитарний е, такий комплекс, і антибактеріальний, антигрибковий, дуже класний, дуже тут сильний такий теж, який і допомагає печінці роби, працювати, не шкодячи їй, це важливо. І виганяє всяку-всяку патогенну, гельмінтну всяку, цю, весь цей набір виганяє з нашого організму. І Це, звичайно, він не, не протизапальний, а конкретно антипаразитарний, антигрибковий препарат, але він допомагає і секреторній функції шлунково-кишкового тракту, і допомагає регенерації слизової оболонки, тому от, от, от комплексно так діє, і очищує, і е, налагоджує всі, всі процеси. Гарний теж препарат, починати разом е, його або з еліксирами, з екстрактами наші, які допомагають очищенню організму. І можна профілактично пити. Це вже, да, звертайтесь, кому, кому більше, що, в яких випадках що порекомендувати. Так? Є в нас фітофорте для імунітету. Для імунітету, звичайно, це або п'ємо тут, тут і вітамінний засіб, і ем, стимулятор ехінацея сюди входить, і вітаміни, і загально укріплюючі для організму, тут трави є, і квітковий пилок, і дуже, дуже багато трав, які допомагають не захворіти, організму вистояти, коли навколо люди хворіють, або якщо ви захворіли, швидше одужати. Смачненькі, гарні таблеточки для дітей, будь ласка, навіть уже у період, коли там пора йти в школу або в дитячий садок, можна навіть отут в такому випадку профілактично починати їх пити, розжовувати, пити, щоб не допустити, не довести до респіраторних яких-то уражень. Так? Так, є в нас отакі цікаві, важливі теж, да, фітофорти для серця і для судин. Для судин, от саме для судин в нас є еліксир, а в таблетках в нас от конкретно для судин нема. У нас є цереброфлор, в нас мозкове живлення, да? А в нас є там янтарна формула, в нас є, що там є ще, венофлор, який більш по венам працює, по великому кровообігу. А ось є фітофорти для судин. Тобто це і еластинність судин покращує, і для любого тиску підходить, до речі, хоч знижений, хоч підвищений, тому що там от є в нас апіфлор мінус, при зниженому тиску, е, о, вибачте, апіфлор мінус, при підвищеному тиску він його знижує, так? Повільно, але впевнено знижує. От, фітофорте для судин буде м, допомагати теж відновлювати еластинність судин і от навіть головні болі, от, шум у вухах, так, оце фітофорте для судин, от все-таки, да, як я й говорила, більш протизапальний ще має такі дії. Звичайно, теж для судин, якщо це протизапальні такі дії, то вам потрібні, да, то можна знову ж таки поєднувати з апітон фітофорте.
Або з, до речі, з фітофорте для нервової системи. От, зараз ми до нього дойдемо. Фітофорте для серця теж, якщо у нас є кардіофлор, теж він буде знижувати тиск, то фітофорте для серця не буде таких сильних властивостей по зниженню тиску, тому можна давати, от як наш екстракт глоду можна всім давати, навіть дітям, не буде знижувати тиск, він буде давати силу серцевому м'язу, відновлювати теж роботу нормально, да? Допомагати, але знижувати тиск не буде, а за рахунок того, що от дає самі сили тут такі трави, які працюють для серцевого м'яза, от, щоб рівний ритм був. От. Звичайно, вони трохи заспокоюючі, от, і допомагають роботі серця. І е, залишився в нас теж най, один з найулюбленіших наших фітофорте, це для нервової системи. От, от для нервової системи е, е, окремо від усіх інших таблеток, так як і, і еліксир для нервової системи, так і фітофорте для нервової системи, можна пити, а можна не пити, в залежності від вашого психоемоційного стану. Можна пити тільки перед сном, от, щоб добре спати, щоб висипатися, щоб нервова система відновлювалася. Можна спи- пити на протязі дня кілька разів, якщо, якщо щось трапилося і у вас були якісь хвилювання. А в нас, звичайно, є в таблетках кілька ще пропозицій, є і седоформула, і окремо гліцинат магнію, і баланс ПРО. В нас є, можна сказати, сильніші продукти, ніж фітофорти для нервової системи, але дуже багато кому допомагає фітофорте для нервової системи. Я люблю його теж інколи пити, не, не завжди, кожен день. Зараз я п'ю баланс ПРО, а коли я п'ю фітофорте для нервової системи, я п'ю його теж на ніч, по дві таблеточки. І е, ви будете висипатися, відновлюватися, щоб зранку встати і діяти, планувати, діяти, бути енергійними і працездатними. Тому знайомтеся більше з нашою продукцією, обирати для себе, для себе в тому числі і серію Фітофорте. Її дуже цікаво поєднувати із нашими еліксирами або екстрактами, або таблетками. Це вже або хто сам знає добре, або хто не знає, звертайтеся. І ще хочу наостанок сказати, що вся серія Фітофорте стоїть, коштує, іде по одній ціновій політиці, це сто дев'яносто шість гривень. Кругом по шістдесят таблеч, таб-, таблеточок сто дев'яносто шість гривень. От. Тому, друзі мої, знайомтеся, кому що треба, задавайте питання і до зустрічі. У кого є результати, можете писати в коментарях. Всім до зустрічі!